Поки Сполучені Штати дають зрозуміти, що не збираються обкладати Московію санкціями, у Сенаті США зажадали від міністра фінансів Скотта Бессента зняти, взяти, точніше, перепрошую, зобов'язання дотримуватися уже діючих санкцій проти Росії. Зокрема, як стало відомо з відкритого листа, який надіслав сенатор-демократ Рон Вайден до міністра фінансів Сполучених Штатів, в цьому листі він процитував коментарі Бессента під час слухань щодо його затвердження на посаді, в яких тоді Бессент заявляв, що готовий посилити санкції проти Росії, зокрема проти нафтових компаній, якщо Трамп попросить про це, аби допомогти завершити війну. Також демократ попросив Бессента пояснити свої коментарі каналу Fox News, у яких він не виключив уже повернення Росії у міжнародну банківську систему SWIFT. Послухаємо.
Я прошу вас підтвердити прихильність суворому дотриманню цих санкцій і відповісти на запитання про те, як ви бачите інші заходи, яких вживається адміністрація, включно з угодами з Україною, що можуть працювати в поєднанні з цими санкціями. Чи дозволить Міністерство фінансів російським банкам знову приєднатися до SWIFT за відсутності всеосяжної мирної угоди з Україною, яка повністю врегулює неспровоковане вторгнення Росії до України?
У листі до Бессента сенатор Рон Вайден також попросив надати відповіді на питання про те, як угода між Сполученими Штатами та Україною щодо критично важливих корисних копалин, а також інвестиційна угода допоможуть поліпшити післявоєнну безпеку в Україні і не принесуть користі жодній організації або країні, які допомагали Росії у її військових діях. Щодо цього, от сенатори і загалом демократичній партії зажадали пояснень від республіканського міністра фінансів. А щодо угоди про корисні копалини, інвестиційний фонд, тим часом Україна розсекретила дані про запаси критичних корисних копалин. Держава зняла гриф «секретно» з даних про літій, золото, титан та інші стратегічні мінерали, аби відкрити доступ інвесторам і спростити розвиток галузі, повідомила міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук. За її словами, це не тільки має відкрити шлях до інвестицій і розвитку галузі, а ще й посилити, фактично галузь буде посилена масштабною цифровізацією геологічної інформації. Отож, Україна скасувала, по суті, радянський пережиток гриф «секретно» на частину даних про запаси корисних копалин, включаючи критичні мінерали. Зокрема, стосується це геологічної інформації про самі запаси, родовища та можливості видобутку стратегічно важливих і критичних запасів. Єдиною корисною копалиною, щодо якого дані залишаться а, таємними, залишається уран.
Ну, як зазначила представниця українського уряду, цитую, гриф відмінено, і зараз ми завершуємо всі бюрократичні процедури, аби повноцінно працювати з інвесторами та бізнесом. Ну, те, що стосується якраз українського просування в контексті потенційної співпраці зі Сполученими Штатами щодо спільного видобутку ем, і розробки нових родовищ та, власне, видобутку корисних копалин.